Ми раді бачити вас на церемонії вручення атестатів про базову середню освіту випускникам 2024 року.
Запрошуємо гордість школи та майбутнє нашої України.
Мамо, а куди це ми потрапили? Тут так багато людей.
Синку, це ж твій випускний. Пригадай, що зовсім недавно ти переступив поріг цієї школи, а сьогодні ти вже випускник.
Мамо, поглянь, тут так багато вчителів.
Синку, давай спитаємо учнів цієї школи. Можливо, вони щось цікаве нам розкажуть про них.
Вельмишановна Ярослава Михайлівна, це мій класний керівник, а також вчителька з географії. Вона дуже добра і спокійна, завжди підтримувала кожного з нас і мотивувала до навчання.
Це Ярина Іларівна, наша класна керівничка. Вона дуже хороша, вона також викладач історії.
Це Галина Омельянівна. Вона взяла нас під свою опіку у п'ятому класі. Вона дуже приємна жінка, вона завжди нас підтримувала та допомагала.
А там сидить наша прекрасна директорка, вона в нашій школі вчить хімію. Тобі вона точно в майбутньому допоможе, і вона в нас дуже хороша та добра.
Дуже дякуємо нашим вчителям. Вони завжди нас підтримували, завжди дуже добрі і привітні. Дякую.
Це наша Мар'яна Іллярівна, класний керівник. Вона дуже добра, хороша, завжди може нас підтримати.
Любі наші випускники 9 класів, ви особливо рідні для нас, тому що багатьох з вас я знаю особисто, позаяк я викладала у вас, а багатьох з вас знаю також через те, що ви постійно створювали велику чергу поруч з моїм кабінетом, очікуючи можливості вийти на вулицю.
Ви сьогодні особливо прекрасні. Ви сьогодні світитеся, і це світло є зсередини. Я бажаю, щоб ви не плачте, будь ласка. Я бажаю, щоб ви ніколи не втрачали цю іскру, цей запал, цей вогонь. Знайти себе, жити це життя сповна і пам'ятати, якою ціною вам дається це життя. Тому що за вашим життям стоїть багато воїнів, які захищають наш спокій. Я бажаю вам втілювати свої амбітні плани у вільній, незалежній і переможній країні. Слава Україні!
Бажати вам Божої опіки, віри в те, що ви подолаєте всі перешкоди, успіхів у всьому. Є така народна мудрість, яку слід завжди пам'ятати. Без труда нема плода. Розумієте, про що я? <laughs> Так. Дякую, що ви в мене є, були і будете.
Старатися у всьому, бути наполегливими, бути такими терпеливими дітками. І у вас все вийде. Я хочу, щоб ви завжди були здоровими, щоб ви були завжди щасливими, щоб ви були завжди слухняними у своїх батьків. Тоді буде все гаразд. Я вас дуже люблю.
Любі мої дев'ятикласники, сьогодні ми з вами зібралися з нагоди вручення свідоцтв за 9 клас. Це для багатьох із вас свято, до якого ви йшли довгих 9 років. І, звичайно, що це свято, яке немає в календарі, жодному календарі, але у вашому серці це свято залишиться назавжди.
А пам'ятаєш наші пісні в електричці і косів, як на відкритці, після щасливих людей. А пам'ятаєш Наші веселі перерви, як лоскотали ми нерви після щасливих людей.
Батьки для мене це сонце.
Батьки — це найкращі друзі.
І ну я хотіла подякувати своїй мамі за те, що я маю зараз.
Ніколи не залишайте мене.
Тато, я тебе дуже сильно люблю, дякую тобі за все. Без тебе мене б не було.
Коли я виросту, я б хотів стати як вони.
Мамо, тато, можливо, я колись вирадую, але я вас люблю і буду любити, ви мене найкращі.
Батьки, як янголи, вони охороняють, я знаю, я впевнений в цьому.
Коли я була маленька, вони змогли побачити мій талант.
Вони тратили час на мене, вчили, старались, працювали.
І я вам дуже вдячна за те, що ви знаходитесь поряд зі мною.
Мама, тато, я вас дуже сильно люблю, не дивлячись на відстань, яка між нами є.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Я вас дуже сильно люблю. Знаєте, життя — це як коробка шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, яку ти витягнеш. У житті вас чекають різні перешкоди і приємні сюрпризи, але я вам бажаю завжди залишатись на позитиві, вірити в себе, тому що віра — це є дуже величезна сила. Якщо ви будете в себе вірити, у вас повірить весь світ.
Пишаюсь кожним з вас. Ви неймовірні, ви добрі, ви щедрі, ви завжди прийдете на допомогу, ви підтримаєте один одного. Хочу побажати, щоб ваші мрії здійснювалися.
Я приєднуюся до усіх привітань, які пролунали на вашу честь. І хотіла би сказати, що далі буде легше. Але маю вам сказати, що працювати треба буде завжди більше, більше і більше. Будьте добрими і ввічливими. Миру і перемоги нам усім.
Вважати такими, що закінчили 9 клас, та вручити свідоцтво про здобуття базової загальної середньої освіти.
У номінації «Міс правосуддя» нагороджується Клемба Лілія. У номінації «Міс Чіткість» нагороджуємо Гузар Інну.
Я дуже люблю, так само, як і ви, і поважаю військових. Ми завжди їх підтримуємо. Вони нас обороняють на фронті, а ми їм допомагаємо тут. Тому ми підготували для вас невеличкий сюрприз.
Бригади оперативного призначення «Червона калина». Хочемо подякувати випускникам 9 класів 73-ї школи міста Львів за допомогу в зборі на машину та привітати вас з закінченням 9 класів. Разом з вами до перемоги!
Бачите, ми зараз трошки в іншому місці, але прапор весь час висить наді мною. Думав вам записати якесь відеозвернення, тому що дуже прив'язався я до вашого класу. Хотів вам побажати, щоб ви святкували випускний максимально весело.
Ну от, любі мої друзі, ви закінчили 9 клас. Перед вами відкриваються широкі можливості. І я хочу вам побажати сили, наснаги, здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях, реалізації всіх ваших мрій і бажань. Пам'ятайте основне: чистити зуби, тримати ноги в теплі, любити батьків і Україну. І пам'ятайте, все буде Україна!
Сьогодні моя донька також тут, яка випускниця, Пліщак Софія. Хочу сказати від себе, ну, тут же ж актуально, військові виступали. Я також приїхав спеціально з Донбасу, щоб провести дочку зі школи, скажімо так, подальше життя. І за це я хочу подякувати усім, хто доклав до цього зусиль, а саме вчителям, поварам, прибиральницям, всім двірникам, усім, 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 хто допомагали цим дітям стати на ноги. Мирного неба над головою, як в десанті, знаєте, попутного вітру, ну, як з парашутом, і м'якої землі при приземленні. Слава Україні!
Це свідоцтво про те, що ви здобули, що ви щось маєте, посіли. І справді це така велика радість для батьків, для того, що вони старалися багато часу. І то багато було і переживань, і думок, багато було за вас молитов. І я справді вітаю вас.